Перевіряю на якість найтовстіший кабель з Аврори за п'ятдесят гривень, а також ось таку колодочку, в якої є два ю ес бі роз'єма і коштує вона дешевше найдешевшого зарядного пристрою з тієї самої Аврори п'ятдесят гривень. Має кнопочку і дві додаткові розетки на двісті двадцять вольт. Кабель має артикул вісімдесят шість дев'ятсот чотири, а колодочка п'ятдесят вісімсот п'ятдесят два. Кабель мікро ю ес бі-шний і скоро вимре як мамонти або тоненька Nokia, і має довжину один метр і два і чотири ампера. Дуже приємний і м'якенький силікон, який має товщину цілих шість міліметрів. Нагрузив струмом два і чотири ампери, просадочка невелика, нуль два з копійками вольта. Виходить потужність дванадцять сорок п'ять ватт, приходить потужність одинадцять сорок п'ять. І у нас виходить, що на кабелі загубився лише один ватт. Це менше десяти відсотків, тому кабель відповідає заявленим характеристикам. Поставив свій старенький телефон на зарядку через цей кабель, і споживає він менше дев'яти ватт. І дев'яносто п'ять відсотків гаджетів, які заряджаються через micro ю ес бі, споживають саме таку потужність. Виставив дев'ять ватт, виходить дев'ять і шість у нас виходить з зарядки, і дев'ять приходить. І в атмосферу уходить лише нуль шість ватта, тому можна сказати, що це якісний кабель і він вартий уваги. І колодочка, на якій нічого не сказано про ю ес бі роз'єми, окрім того, що вони присутні. Зараз поміряємо їх потужність. По-перше, до колодки дуже зручно під'єднувати кабель. Для цього не треба її всю розбирати, треба відкрутити два гвинта і відкрити цю нішу. У комплекті є скоба і два гвинтика для того, щоб закріпити кабель. І самі клеми виконані досить цікаво. Між гвинтом і дротиком, який ви будете зажимати, присутня пластина. Таким чином гвинт не буде врізатися і псувати той дротик. А ось клеми для заземлення нема, не дивлячись на те, що контакт для заземлення присутній. Підписуйтесь і лайкайте, а я покажу, на що здатні ті ю ес бі роз'єми і що всередині колодки. Та-дам! ю ес бі роз'єми мають підсвітку. Напруга холостого ходу майже п'ять вольт. ю ес бі роз'єми повна туфта. один ампер тримає, один і один вже не тримає. Згодяться хіба що для зарядки смарт-годинників та навушників, тому що телефон буде заряджатися від таких ю ес бі роз'ємів вдвічі довше, ніж від зарядки здорової людини. Але ж колодочку можна повісити на стіну, для цього передбачено отвір тут і тут. Ну а всередині печаль тоска, і користуватися такою колодкою небезпечно. Фаза і нуль з групою контактів з'єднана дуже тоненьким проводом, і платку з ю ес бі роз'ємами забули докрутить по-людськи. Але якщо ви шарите в этой темі, міняйте провода на товсті, міняйте платку на нормальну і буде вам щастя. Тож в цьому випадку за п'ятдесят гривень ви купляєте тільки корпус і основу для творчості. Дякую за перегляд.